Цим би відео я хотів би розпочати такий великий цикл відео, які будуть присвячені дримбобудуванню. Мені часто задають багато питань з цього приводу. Саме розповсюджене питання – це з чого язичок? <clears throat> Спойлер, язичок зі сталі У7У8. Я хотів би сказати, що ці відео не про конкретні якісь технології, чи як я там роблю дримбу. Ні, це якісь загальні питання, основи, теоретичні основи, які будуть торкатися і фізичних якихось явищ, які відбуваються, ну і технологічних також, ну, загальні якісь такі, більш, мабуть, філософському сенсі. Бо для майстра важливіше, як я думаю, не отримувати відповіді на свої питання, а правильні питання ставити. Тому ці лекції, вони занурять нас в ці от питання, які, можливо, ви навіть собі не ставили. Ну, почну я з такого дуже загального питання. Це якість дримби. Чи таке визначення, як якість, властиве дримбі, чи ні, і що таке якість дримби, як я думаю. Ну, по-перше, коли я закінчу пояснювати, ви зрозумієте, що якість для дримби все ж таки властива. Або хтось каже, що інструмент має підходити для мене, там якість може бути якісним, але не підходити, і мені не буде подобатися. А якась дримба з гвіздка там за 100 гривень буде там моєю улюбленою, наприклад. Здається, де там якість, вона навіть там нема поліровки і таке інше. Все це вписується в цю мою концепцію. А концепція моя полягає у тому, що А ми маємо розуміти якість дримби як інтегральну якусь величину, інтегральну зі всіх її якостей. І ця якість, вона може нами бути визначена як привабливість дримби. Тобто, <clears throat> якщо, ну, це знають багато дримбарів, які мають багато різних дримб. І часто так буває, що деякі дримби, дорогі, наприклад, можуть там місяцями лежати на поличці чи на гвіздочку висіти, як у мене, наприклад. А якісь дримби такі не дуже на вигляд цікаві, завжди бути або у ротації, або грати на них, або з собою люди носять і таке інше. Тобто, що головне у дримбі? Ну, зазвичай люди задаються таким питанням. От у дримбі головне, наприклад, її звук. Або там її вигляд, або ще щось. Я вважаю, що не звук там, звук — це також інтегральне поняття. Воно не можна казати гарний звук чи поганий звук, бо що ви маєте під звуком розуміти? Чи сустейн, чи гучність, чи мелодичність, чи чистоту, чи навпаки гучність, ну, шумність, як би то мовити. Тобто у звука є багато якихось характеристик, і гарний звук це нам ні про що не каже. Звук, який мені подобається, мабуть, більше буде чогось казати, і те, що ми чуємо, наприклад, на записі, взявши цю дримбу, ми можемо отримати геть інший звук, тому що часто від дримбаря, ну, це моє таке судження, що від дримбаря мінімум 50% звучання буде залежати, якщо не більше. Тобто ми отримуємо багато-багато якихось параметрів, які вони складаються, і ми маємо привабливість дримби. Тобто дримбо, якщо Це не з того плану, що ви там десь побачили дримбу, вона привабливо виглядає, а в тому плані, що ви її вже маєте, і вона для вас приваблива для того, щоб ви на ній грали. І таким чином, які основні включаються в це поняття як привабливість параметри? Ну, ви їх можете і самі зрозуміти для себе. Тобто це зручність гри, там не повинно бути якихось критичних помилок в конструкції, бо там дуже широкі деки, наприклад, ну, не дадуть змогу грати повноцінно. Або там дуже жорсткий язик. Звук і гучний, і добрий, але грати більш ніж там 10 хвилин ви на ній не можете. Чи там. Або там скоси на деках закруті, або там, ну, мільйон може бути якихось ознак, або вона там ріже губи, або ще щось. Це от, що касається зручності. Також дизайн має значення, але менше, ніж, наприклад, зручність або звук цієї дримби. Ну, про звук я вже трошки розказав. Також це дуже важливо. Там, наприклад, баланс цього язичка, наскільки вона там буде вібрувати у вас, або бити по зубах, або ще щось. Також там дуже гарний звук, все гарно, але в момент, коли ви втомилися, наприклад, вона починає звякати, коли ви втрачаєте контроль, або є при якихось ударах також, тобто вона при якомусь стилі ви на ній добре граєте, а в якомусь там, ну і таке інше, там універсальність дримби, наприклад, от також може включатися до привабливості, бо ну, якщо ви граєте завжди тільки в одному стилі, то це, мабуть, не важливо. Якщо ви граєте в різних стилях, то це для вас буде вже важливо. Чи відпрацьовує вона зворотній удар або змінний удар, напрямок удару, ну таке інше.
Ну, оце тільки я торкнувся якості, ввів якісь поняття. Також я хочу ще розповісти про якість дримби в сенсі її ціни. Що буде вкладатися в ціну, наприклад, яку виставляє майстер. Це окремо я розповім, а також дуже важлива річ, це вже для майстрів буде важливо, це ті деталі в дримбі, які роблять, полегшують життя дримбарю, вони роблять йому приємно, скажімо так. І цих деталей є такий у мене список, я його вже публікував в якихось соцмережах, і я окремо пройдуся по цьому списку, бо це також важливо. Ну, на сьогодні все. Ну і головне, це, звісно ж, індивідуальність, характер та харизма.